Нині село Тарашани прикрашають не тільки численні ресторани та бари, а й торгівельно-розважальний комплекс, на відкритті якого побувала і знімальна група світських новин. Знаходиться торгівельно-розважальний комплекс Тарашани на міжнародній трасі Чернівці-Порубне. Працюватиме цілодобово. Тут є бар, ресторан, маркет, готель та власна автостоянка.
У цьому комплексі двоповерхова будівля. На першому поверсі у нас знаходяться більярдні столи, також бар і бар, ну, столики для відвідувачів. От. Другий поверх у нас знаходиться готель і ресторан. Ресторан розрахований більш на такі весілля, дні народження проводити от такого плану. Також готель з семи номерів, двохмісних. От, на території також у нас є, от, як ви бачите, бесідки. Бесідки вони як і літні, так і зимні. Зимою теж можна там сидіти, там є опалення, у нас все опалюється, все якби. От, і також розраховано для далекобійників, що можуть зупинитися тут, лишити машину, відпочити в номері.
Розрахований заклад не лише на туристів та водіїв-далекобійників. Тут кожен бажаючий зможе замовити проведення весілля, дня народження чи іншої визначної події. Комплекс проєктовано за такою схемою, аби на першому поверсі відвідувачі розважались: стильний бар, більярд, ресторан у ретро-стилі, а на другому відпочивали, де на гостей чекають номери з усіма сучасними зручностями.
Замечательно, конечно, что есть такие комплексы, что есть куда приехать, есть где отдохнуть. Очень тут красиво, очень хорошая кухня, хорошие красивые номера. Я думаю, что, конечно, тут будет много посетителей, и они будут все довольны и обслуживанием, и кухней, и той инфраструктурой, которая тут предоставлена.
Керівництво закладу запевняє, родзинкою тут будуть вишукані страви, яких у меню чимало. Отже, на відвідувачів чекає різноманітна європейська кухня. У нововідкритому комплексі можна відпочивати й на дворі, у затишних альтанках. Феєрична презентація нового закладу відбулася за участю перших зірок української та російської сцени, солідної багатоголосої пікардійської терції, гумористів-кроликів, епатажного Бориса Моїсеєва та інших прекрасних артистів. Святкову програму зорганізувала концертна агенція Олега Сандуляка.
Ну, тут справді затишок створює і приємне товариство, і повний розмах сцена, звук, світло, справжні і серйозні артисти естради. Всіх ви їх сьогодні побачите. Тут є дуже гарні шановані гості, хороший настрій. Сьогодні величезне свято, тому суцільний позитив, суцільний затишок і гарний настрій забезпечений.
Ведучим дійства був шансоньє Богдан Ластівка.
Ах, этот маленький Париж под тенью черепичных крыш.
Мне вообще приятно, когда что-то у нас происходит. То есть, когда что-то делается, когда рождается ребенок, рождаются цветы, не знаю, рожь, пшеница, все прекрасно. Когда что-то происходит новое, когда открывается новый какой-то клуб, какой-то центр, какая-то библиотека, неважно, развлекательное это заведение или это какое-то другое, но все равно это приятно. Я всегда люблю участвовать в этих проектах с удовольствием, потому что ты окружен друзьями, бизнесменами, артистами, то есть такой своеобразной такой вот тусовке находишься. Я этим живу и радуюсь этой жизни.
Виступав на відкритті добре відомий співак Михайло Грицькан.
Вдоль обрыва, понад пропастью, по самому, по краю.
Сьогодні велике свято, тому що відкривається у нас в регіоні такий гарний торгівельно-розважальний комплекс, як Тарашани, де люди зможуть приїхати, відпочивати в компанії друзів, в компанії сім'ї. Тут номера є, дуже затишний і гарний ресторанчик, більярдний зал. Я думаю, що всі, хто буде сюди приїжджати, получать велике задоволення.
Милували око красуні виконавиці біллі денсу. Неповторне відчуття для поціновувачів чистого та якісного виконання створили учасники акапельного гурту «Пікардійська терція», що приїхали на Буковину із величезним задоволенням.
Нас з Буковиною взагалі дуже багато пов'язує, тому що перший наш взагалі такий творчий ріст пішов саме з Чернівців. Пласт культури, тобто і Смерічка, і знову ж таки музика Івасюка походить, <laughs> він звідси походить, на чому ми виховувались так само. Тому нам дуже приємно, звичайно, тут приїжджати. І саме місто Чернівці ми досить любимо.
Чернівці наша є колиска, реально, тому що ми звідси нам Чернівці реально дали путівку у життя, у цю роботу, котрою ми зараз займаємося. От нас було четверо, і пізніше ми ще наросли ще двома учасниками, які до нас згодом приєдналися, оскільки у нас змінювався репертуар, і чотирьох голосів нам було вже замало. Тобто нам вже треба було збільшувати діапазон. Підготували підбірку пісень, які вже пройшли, скажімо так, випробовування на сценах великих і маленьких, і ми вибрали сьогодні пісні, які найбільше сподобаються людям.
Сьогодні усе для тебе, усе Гаї, степи.
Дуже сподобалося, тому що дуже приємно, коли щось є нове. А ми завжди весь час очікуємо щось нового. І гарний комплекс, гарна обслуга, місце гарне, в добрий час, як то кажуть.
Ми радуємося, що нове коли збудується, і це нове підприємство, є де віддихнути, оставити гроші. Ми раді, поздравляємо власників закладу, бажаємо їм успіхів.
Дуже гарний комплекс, красиво зробили, видно, що люди з душою зробили. Удачі їм, великому кораблю велике плавання.
Рад за них, что они могут сделать такую красоту.
Для нашего города и для нашей области очень хорошо. Это привлекает все-таки наших туристов. Ну и вообще это интересно для нас, для молодежи, для постарших людей, потому что таких праздников у нас, к сожалению, очень мало. Ну, очень приятно, что все-таки есть такие люди, которые хотят, чтобы наша область была популярной.
Не перший раз на буковинській землі і гумористи-кролики.
Мы же всегда говорим, мы всегда помним и будем помнить, что первые деньги за концерты мы получили в Черновицкой филармонии.
Будучи студентами.
Будучи студентами, да, на практике в 81 году. Так что мы считаем вообще начало творческой биографии с 81 года.
Успешной.
Да, успешной. В славном городе Путила.
Мы за то, чтобы люди богатели, чтобы были богаты.
А на Канарах я и моя Маша, волна качает белый пароход. Я пароход купил в подарок Маше, он никуда без нас не уплывет.
Взагалі програма пройшла на надзвичайно високому рівні. Ну, просто слів немає.
Все очень классно, очень понравилась программа. Видно, что люди старались, действительно организовывали этот праздник для людей. Ну, очень классно все.
Вот так.
Це супер, просто супер.
Як для Чернівців це є фантастика. Тут сидять гості з Києва і кажуть, що навіть по київським міркам це чудесно. Нормальні артисти, нормальні умови роботи персоналу, нормальні умови для тих, хто буде їх відвідувати.
Відкриття торгівельно-розважального комплексу такого рівня неабияк вразило зірку епатажу Бориса Моїсеєва.
Народ стал подниматься, он стал хорошо жить, он хочет в маленьких городках иметь всю ту же инфраструктуру, которую имеет большой город. Это одна из самых богатых, дорогих областей, которых я видел за свою жизнь. Я просто в шоке.
Сладкий грех, твой вкус изысканный.
Я был потрясен черновцами, я был потрясен вот какой-то неповторимой радостью народа, правда. Я такого никогда не видел города. Я безумно восхищен городом. И все то, что я вижу вокруг себя.
Да здравствует жизнь, свобода, любовь, Украина!
Черный бархат, от дождя промок, но бродягам помогает Бог.
Задоволення і насолоду у день відкриття ТРК Тарашани отримали всі присутні.
Надзвичайне свято, дуже гарний концерт, щедра буковинська гостина, вишукана кухня, цікаві гості. Тільки позитив. Віват ТРК Тарашани!
Я, як жителька цього села, дуже рада, що в нашому селі відкрився ще один такий торговельно-розважальний комплекс Тарашани. Супер все! Я люблю Моисеева. Шоу просто прекрасное, потому что оно с душой, интересное и очень сильное, и очень, и очень классно.
Завершилося дійство святковим феєрверком.